Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Борислав Береза, народний депутат України попередніх скликань. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю, пане Анастасію. Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із чергових заяв зі Штатів, які постійно змінюють свій напрямок, свій вектор. В Штатах знову пригрозили, що можуть вийти з переговорів, якщо не буде прогресу у вирішенні питання перемир'я. Про це сказав держсекретар Рубіо. Ну а Трамп знову висловився про те, що вірить, що робить велику послугу і рятує Україну. І, мовляв, Росія, якби лише захотіла, вона би знищила всю Україну. А він, от рятівник, допомагає нам. Чи можна сьогодні якось пояснити, знову ж таки, зміна вектору е, заяв Трампа, тому що тільки цими вихідними, здавалося, трішки було таке полегшення, коли дійсно були вже такі заяви, ну, більш справедливі в сторону Росії. Що знову не так?
Нічого, нічого не змінилося. Якщо ви читали мої дописи в цей час, я писав, що не дуже переймайтесь тим, що зараз змінилося, тому що сьогодні він напише так, завтра інакше. До речі, також пролунала заява, що папа, найкращим папою римською був би сам Трамп. І це, до речі, теж дуже цікаво, це він вирішив. Тому тут нічого не змінюється. Я колись пояснював, нема у Трампа проросійського настрою, але немає проукраїнського. В нього є свій особистий, протрампійський, це навіть не проамериканський, а саме протрампівський. І він дивиться на всі процеси з точки зору досягання своїх цілей. Ну, наприклад, отримання Нобелівської премії, або закриття цього кейсу, який вже втомлює, як мені кажуть деякі джерела в Вашингтоні, Трампа і його оточення через те, що він не може домовитися з обидвома учасниками війни. Росія не хоче закінчувати війну, тиск на Росію Трамп поки ну, не довів до того рівня, який може. А тиск на Україну не призводить до результату, а тиснеть він потужно для того, щоб Україна погодилась на капітуляцію, тим більше, давайте відверто, капітулювати ми можемо і без американців. Тут взагалі ніхто не потрібен. Але Трамп втомлюється від того, що він не може вирішити ситуацію. Йому, до речі, показують, що найкращий варіант, як можна вирішити цю проблему, це посилити тиск на Росію. Всіяко. Всіляко. Посилити тиск фінансово, посилити санкціонно, посилити тиск наданням зброї, посилити величезна кількість можливостей у Трампа є. Але він все ще грається і сподівається, що Путін якось дасть йому момент тріумфу. Хоча останнім часом його оточення підтверджує, Трамп розчарований в Путіні в першу чергу. Я про це попереджав, я казав, що так і буде. Як тільки Трампа обрали, я казав, не звертайте уваги на гучні заяви. Завтра Трамп скаже, що Путін його розчарував, і далі буде все, як під час першої каденції. Коли Трамп, не отримавши від Путіна те, що хотів, почав вводити санкції, почав висилати російських депутатів, дипломатів, вибачте, з Сполучених Штатів, почав розривати стосунки, а потім взагалі став давати летальну зброю Україні. Тут це <clears throat> непослідовно, але передбачувано. Так само і зараз. Заяви Трампа, вони, скажімо так, вони для створення інформаційного фону. Реально треба дивитися на геть інше. І хочу сказати, що коли Зеленському казали не їхати в Італію, йому пояснювали, що ця зустріч не дасть результату, який потрібен, і він отримає від Трампа якийсь, ну, скажімо, ультиматум, що і відбулося. І для тих, хто має сумніви, нагадаю, що спочатку після короткої зустрічі, яка була в базиліці Святого Петра, з'явилася інформація, яку наші підтримали і розповсюджували, що продовження зустрічі буде після прощань з Папою Римським. Не було, правда ж? А знаєте чому? Ну, тому що Трамп все, що хотів, сказав. І повідомив теж про те, що буде виходити з перемовин, якщо не буде досягнути якогось результату. А далі сам. До речі, мені дуже цікаво, що ще він сказав, тому що не тільки про це обговорюють зараз в Офісі президента і кажуть, що були і інші, ну, такі неприємні речі, але Трамп сказав, що раз я тобі підіграю, зараз зроблю цю заяву, це не є проблема. А, ще раз, на заяви Трампа звертати увагу не варто. Вони важливі для інформаційного простору. Для реальних подій важливо, що буде робити Трамп, які рішення будуть прийматися і що буде реалізовуватися. Хочу нагадати, заяви Трампа. Зеленський диктатор, а вже за тиждень Зеленський найкращий президент України. Я ніколи не міг сказати, що Зеленський диктатор. Це ж його слова. А вже знову за тиждень це Зеленський розпочав війну. І його так, ні, не штормить. Його так розносять через те, що він сам вибудовує свою інформаційний, свій інформаційний порядок денний. Для того, щоб це змінилося, треба, щоб був альтернативний порядок денний Сполучених Штатів. Його треба формувати, треба займатися цим. Наприклад, грати в, ну, таку велику гру під назвою «Путін маніпулює Трампом». Україна цього не робить. Зеленський не займається цим. Оточення Зеленського, той самий Єрмак, не зацікавлений в тому, щоб цим займатися, а воно само тече не дуже швидко, так, повільненько. Тому у нас нема поки особих сподівань, що Трамп якось кардинально змінив ситуацію і переглянув а, позицію по Росії. Це треба формувати через його оточення, через суспільну думку, через моніторинги, через ефіри з лідерами суспільної думки американськими на телебаченні. Це треба робити, але В Україні багато хто вважає, ну якось воно само там розсосеться, не розсосеться. І останнє. Трамп зараз буде чекати не більше двох тижнів десь, а потім буде приймати рішення. І тут він або вийде, справді, ну, дивіться, ніхто не знає, що буде робити Трамп. Навіть Трамп сьогодні не знає, що він буде робити. Прогнозувати Трампа – це як прогнозувати погоду. Можна приблизно передбачити, що буде, але все може кардинально змінитися миттєво. Тому Трамп, скоріш за все, якщо не отримує нічого, буде виходити дуже тихо, показуючи, що ні, він залишається прибічником перемовин, але ніхто з сторін не хоче досягнути результату. Це загрозлива ситуація, особливо якщо враховувати, що Україна не знає, що буде з допомогою Сполучених Штатів для України. І для нас це небезпечно. Якщо врахувати, що навіть європейці нам кажуть, домовляйтеся зі Сполученими Штатами, про це кажуть британці, поляки, про це кажуть всі. І вони кажуть, що ну, окрім Сполучених Штатів, ніхто не зможе вам допомогти. А у нас ми не бачимо таких рухів. Більше того, всі ж знають, що відносини між Трампом і Зеленським, вони дуже погані. І е, тут ніхто нікого не дивує, ну, ніхто не здивований, тому тут все залишається як є. Так от, е, без покращення цих стосунків, без е, зміни перспектив і без розуміння того, чи зможемо ми переконати американців у дві тисячі двадцять шостому році допомагати, наша стратегія взагалі стає незрозумілою. Європа не зможе нам допомагати всеосяжно. А от Збройні Сили України роблять все можливе і неможливе для того, щоб стримувати ворога. Але ще раз кажу, вони можуть це робити завдяки зброї, снарядам і всьому іншому, чим їх забезпечують. Тому тут головне що? Чекати не тільки рішень Трампа, а й самим працювати на забезпечення Збройних сил України. Якщо не можуть в Україні створювати ракети, хоча Зеленський пообіцяв три тисячі ракет до кінця року, і вже четвертий місяць закінчується, то тисяча, перша тисяча ракет повинна вже бути готова. Але її щось немає, а обіцянка була, і Зеленський, до речі, теж мовчить. Тут вони дуже схожі з Трампом, теж, теж можуть щось заявити, і бачите, нічого немає. Де та тисяча ракет? Так от, повертаючись до цього, мільйони дронів, які потрібні Збройним силам України, щоб стримувати наступ росіян, Україна може виробляти. От хай сконцентрується на цьому. Не на схемах, не на розпилі бюджету, не на корупційних історіях, а саме на тому, що забезпечити Збройні Сили України. Бо від цього залежить виживання України. А ще залежить від того, від цього, чи буде у нас ця влада далі, чи ні. Бо якщо росіяни проломлять фронт, вони будуть йти, поки можуть. Їх не цікавить окрема якась область, окремий регіон. Їх цікавить Україна від кордону східного до кордону а, західного. І більше того, вони зупиняться тільки на переходах Краковець або Грушів, або ще якісь переходах, не раніше. Якщо хтось вважає, що та ні, вони там десь дійдуть, зупиняться на кордоні з Дніпропетровською областю, або по кордону з Дніпром, або там десь ще, не закінчиться. Вони будуть йти, поки можуть. І це треба зрозуміти всім.
Ну і також от позиція Росії. Тут можна було би багато говорити дійсно і про те, що робить Україна, що робить Трамп, але і Росія, очевидно, на жодні поступки не йде, тому що різні заяви лунають. От нещодавно, знову ж таки, дайте нам чотири області. Ну а пише видання Bloomberg, Віткофф не зміг переконати Путіна припинити вогонь вздовж нинішньої лінії фронту. Чи зрозуміла сьогодні чітка позиція Росії і е, все ж таки, чи не від одного Путіна сьогодні все залежить?
Залежить це від одного Путіна. Путін тягне час, не більше, не менше. А єдине, що його стримує зараз відмовити остаточно Трампу, це розуміння, що він отримує ворога. До речі, у Путіна не все погано з пам'яттю, і він пам'ятає, чим закінчився конфлікт перший раз при першій каденції Трампа. Зараз він сподівається розколоти Захід і сподівається, що Трамп разом з ним буде заробляти гроші, вибудовувати нову конструкцію Ж два у світі, але якщо він зараз з ним посвариться, якщо він зараз дасть йому публічний ляпас відмовою і проігнорує, тоді всі ці сподівання марні. Тому тут Путін якраз грає, він не відмовляє, він тягне час, каже, що бачиш, я готовий там домовлятися, але Зеленським важко, от, або з Україною важко, або ще щось. Ну, він придумує свої історії. Хоча у Путіна теж є проблеми. Проблеми з економікою, це правда. А проблеми з нафтою, яка дорожча, ніж у тих ж самих арабів, які продають її, а маржа значно менша, а ціна на нафту може падати. Більше того, ще якісь нові чергові санкції або економічні війни з Китаєм, в які експерти вважають вирогідними, або, наприклад, якась велика війна, наприклад, між Пакистаном і Індією, якщо вона остаточно стане такою великою глобальною, обвалить ринки. І нафта знову подешевша. І тоді у Путіна буде ще більше проблем. Він це розуміє. Окрема історія – це проблема зараз з мобілізацією. Тут дуже цікава ситуація, тому що вигрібли всі, кого могли, і зараз почали грести вже остаточно, ну, дуже помітно, і це наша розвідка підтверджує, мігрантів. Тих, хто приїжджають до Росії, отримують громадянство, але не хочуть служити, хочуть просто працювати десь, заробляти гроші. <laughs> Росії це не цікаво. Росії цікаво зараз м'ясо. Зеків вони закінчили, маргіналів вони закінчили, зараз вони почали збирати за мігрантів. І десь якось вони цей рік протягнуть. Але далі, ну що, далі вони не зря так, вони просто так, вони їздять, їх рекрутери по іншим країнам, по країнам Латинської Америки, по країнам Африки, по країнам Азії і намагаються скуповувати там е, найманців. В них дійсно є проблеми. Але найголовніше – це гроші. І економіка Росії, яка ще на початку цього року показувала плюс, зараз показує нуль.
Вона не має взагалі ніяких прогресів. Це те, про що говорила Набіулліна, яка казала, що ми можемо відтягнути дію санкцій, ми можемо відтягнути наслідки, але нівелювати їх не зможемо. От зараз це і відбувається, їх почало це наздоганяти. Наприкінці року це буде ще більше. Тому Путін буде намагатися ще зробити декілька а, варіантів наступу, і коли вже остаточно, давайте відверто теж казати, Путін теж не розуміє, що відбувається. Його генерали розповідають йому, що от-от вони візьмуть а, там Дніпро або Запоріжжя. Вони не можуть пройти до Покровська, вони не можуть взяти часик вже скільки місяців. Але розповідають, і він каже, ви впевнені? Та ну сто відсотків! Володимир Володимирович, ми вже майже Київ взяли за три дні. Ну вони знову, і вони його кормлять. А він, він живе в марних сподіваннях, він хоче в це вірити. Це той момент, коли людина, навіть розуміючи, що не все добре, каже, ну ще день, ще два. Це, до речі, нагадує нашу владу, яка теж каже, ну да, у нас все погано, але ще день, ще два, і Путін відмовиться наступати. А Путін так само каже, ще день, ще два, і ми прорвемо цю оборону. І от вони таки живуть в цій парадигмі. Тому е, Путін сто відсотків буде готуватися да, зараз до якогось наступу, і якщо побачить, що можливості хоч якісь, хоч маленькі, для прориву є, існують, це не гарантує, що він отримає цей прорив, але є можливості, є сподівання. Він проведе цю, цю атаку, цю, цей наступ. Всі кажуть про літній наступ, і, скоріш за все, коли він закінчить формувати свої п'ятнадцять дивізій, це приблизно сто шістдесят тисяч людей нових підготовлених, яких вони сформували в нові дивізії. От коли це закінчиться нічим, от тоді Путін буде справді мати якусь е, мотивацію почати реальні перемовини. Але це станеться ще й тоді, якщо Україна не тільки витримає, а якщо Трамп не втратить бажання проводити ці перемовини. Тому нам теж треба тягнути час. І, спостерігаючи дії Росії, розуміти, а Росія сильна, але сили її не безмежні. І тут головне розуміти, що треба цінити кожного військового, який в нас є, і забезпечувати їх всіх необхідним – ребами, рерами, запчастинами для техніки, мінами всіх калібрів, дронами, вибухівкою. От на цьому держава повинна сконцентруватися. Бо для нас головний принцип, поки є З С У, поки є оборонці України, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, якщо воно буде не забезпечено людьми, зброєю, дронами, всім, то буде, не буде не лише майбутнього, України не буде. Закликаю всіх донатити на З С У, допомагати З С У, а державу закликаю пригадати, що якщо не буде З С У, і держави не буде.
Дійсно, це надзвичайно важливо. Впевнена, що кожен має вас почути, от дійсно щодо донатів, ну і про підтримку України, от у вигляді наших партнерів європейських, на носі дев'яте травня. Ми знаємо, що Путін готується, так зване перемир'я пропонує, репетиція повним ходом іде, ну і будуть чекати певних лідерів. На вашу думку, наскільки це дійсно важливий день для Путіна і для України? Тому що видання «Політико» пише, що низка європейських лідерів все ж таки не зможуть приїхати до Києва, хоча їх в Україні запрошували. Чи може бути ця інформація достовірною, чи можуть проігнорувати, зокрема, такий візит?
Давайте по черзі. дев'яте травня в Росії – це День Побєдобєсія. Це а, вони відзначають е, кінець а, Великої Вітчизняної війни. А вся Європа згадує жертви Другої світової восьмого травня. І тут треба розуміти. Для Путіна це можливість знову показати, бачите, до мене хтось приїхав, я не один. А в Європі, ну що, у нас є проблеми з нашою дипломатією. І це відверто, ми розуміємо це. А те, що не приїдуть, це проблеми саме з дипломатією. Те, що Стармер їде, наприклад, на форум в Осло військовий, те, що Дуда їде в, якщо не помиляюсь, Нант до Макрона підписувати угоду. Дивіться, все зрозуміло. Якщо знали, що це буде, тому що ці події не бувають, скажімо так, неочікувано тільки зараз. То говорить тільки про одне: не треба було анонсувати те, що не можуть зробити. Це як в нас вже було. Пам'ятаєте, коли виходить очільник нашої держави, найпотужніший політичний діяч сучасності по версії Андрія Єрмака, разом, до речі, з найвеличнішим завхозом України, разом з Арахамією, там, Стефанчуком, Шмигалем, кажуть, ми тут, ми подаємо заявку в НАТО, все, ми вирішили. Ну, що вони вирішили? Ну, треба ж було узгоджувати такі рішення заздалегідь. Красиво, ефектно, тоді ейфорія декілька днів, українці в піднесеному стані, такому піднесеному стані радіють, це супер. Реальні дії якісь є, так само і тут. Не треба робити гучних заяв, якщо а, ви знаєте, що, ну, інше, передавити не можна. Але тут є ще один момент. І мені звернули увагу на це, сказали, а якщо навпаки була домовленість, але потім європейці вирішили не їхати. Не їхати не через те, що, можливо, удар буде по Києву в цей момент, або ще що, ні, а через саме дипломатичні нюанси. І от тут, тут питання, тому що з дипломатією часів Зеленського в Україні все погано. Ми ж бачимо, що у нас у стосунках з нашими партнерами і зі всіма, до речі. І тут е, є, є, є над чим працювати. Тому не треба звертати увагу на те, наскільки це важливо для Путіна. Це важливо для нас потрібно бути. Для нас, наприклад, важливо нанести удар по Червоній площі дев'ятого травня. Чи є у нас далекобійні дрони, які можуть долітати? До нас до Єлабуги долітають. Є. Чи можемо, чи є у нас кількість таких дронів? Є. Чи є у нас можливості? Теж є. Більш того, наскільки я знаю, у нас б'ють по російських об'єктах всі. З С У, С Б У, ГУРМО, а б'ють С С О, всі. Тому я сподіваюся, що у когось вистачить а, сил погодити це і нанести удар. А для Путіна це буде по-, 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 такий сильний ляпас. І, до речі, якщо Путін буде розуміти, що удар буде нанесений, то він зараз погодиться на тридцятиденне перемир'я. Саме зараз. А, а я знаю, що наші готуються нанести удар, і це буде непогано. Тому, як там, голов-, Верховний головнокомандуючий дасть команду, м, йому підпорядковані військові сили, силові структури відпрацюють, і Путін тоді отримає ляпаса. Що саме? Сирена над Москвою дев'ятого травня, коли він буде разом з очільниками інших країн приймати а, парад на дев'я-, на Червоній площі. А коли а, це буде для нього ганьба, він її хоче уникнути. І саме тому він хоче зараз оце триденне перемир'я. Триденного перемир'я не буде. Буде або тридцятиденне перемир'я і далі переходити, або, або буде його ганьба на дев'яте травня. Всі це розуміють. До речі, на захист Москви стягнули вже величезну кількість протиповітряної оборони, стягнули, забравши її з фронту. І зараз ми це помічаємо. П П О з фронту, з інших місць зібрали. Зараз десь відсотків сімдесят всього П П О Росії навколо Москви. Це для розуміння, як вони бояться і перелякані. Більше того, відомо, що росіяни виводять на вулиці дев'ятого травня, виводять бюджетників, які будуть одним з елементів П П О, які повинні будуть спостерігати у повітрі, що там відбувається, і а, фіксувати і відправляти фоточки в спеціальну систему, яка буде показувати, чи є хтось, чи нема, ну там хтось летить, не летить, і, до речі, фіксувати себе. Система називається програма Ем Ве Ес Парсив. А це не є таємницею, вони чесно визнають, що декілька десятків тисяч бюджетників виводять. Це говорить про те, що вони серйозно сприймають загрозу цю і розуміють. Але е, в Путіна є можливість уникнути цієї ганьби і вибухів над Москвою. До речі, для нього буде ще страшніше, якщо навіть це П П О не захистить і будуть прильоти. Бо це покаже, що російське П П О не може впоратися з українськими дронами. І це гарна реклама для українських дронів у всьому світі.
До речі, от е, свою пропозицію параду, ем, так званий е, воєнкор тринадцятий, от він опублікував у себе на сторінці, що давайте будемо чесними, не все те, що ми там будемо бачити, а давайте реальні е, справи показувати. І от зобразив те, на чому їздять росіяни. Не часто, до речі, критикують так звані блогери Путіна, і, але все ж таки от така пропозиція пролунала. Як думаєте, е, все ж таки постукають йому там по голові за те, що він показав всьому світові, так, яка має бути техніка на параді? І чи означає це, що от таку тезу підхоплять і інші так звані блогери, пропагандисти, і все ж таки, ну, донесуть якусь більш-менш правду, скажімо так, до росіян?
Та ні, це росіяни все все знають, повірте. Вони не знаходяться в ілюзіях. Це ті самі потьомкінські деревні, які завжди в Росії будували. Всі все розуміли, але для понтів це роблять. Я вам більше скажу, тринадцятий бухтить завжди. Ну, бухтить і бухтить, це його проблема. От е, можу сказати про інше, що мені нещодавно мої друзі-побратими сказали, хочеш китайський мотоцикл? Я кажу, нафіга мені китайський? Говорять, безкоштовно, просто так можемо подарувати. Єдине, що завдання відмити треба від, від окупанта. От слово підібрав, від окупанта треба відмити. А вони дійсно зараз от всіх на мотоциклах штурмують і в великих кількості, наші їх зупиняють. І я можу сказати, що от цю техніку на параді не покажуть. Більше того, там будуть, як завжди, якісь елементи, які є в одному екземплярі в Росії. Їм, от в Росії є такий принцип. А, хороший понт дороже пістолета. Це російський принцип, і він існує досі. Йому треба пустити пил в очі і показати, я можу бути таким. До речі, якщо б були можливості виробляти, вони б їх виробляли. Не все можуть, санкції працюють і в них є проблеми. Ну і ще є проблеми з тим, що деякі екземпляри військової техніки є в одному екземплярі, вони їх можна демонструвати, <laughs> але вони не працюють. Ну не працюють. Вони їздити можуть, їх можна на них дивитися можуть, але не працюють. Тому це все, ще раз кажу, показуха для зовнішнього, ну і внутрішнього споживача, але більше для зовнішнього. І е, коли кажуть про те, що Путіну важливо, щоб над Москвою була тиша дев'ятого травня, так, і в них ще є можливість, я вірю, що вони зможуть це а, розіграти і сказати, ну так бути, ми готові йти на це тридцятиденне, але головне дев'ятого травня, щоб над Москвою не ревіли сирени. От навколо цього Путін буде зараз зосереджений по максимуму.
Пане Мирославе, дякую вам за важливу розмову, за час, який ви знайшли. Звісно, будемо а, вірити в краще для України. Знову ж таки, нагадаю ваші слова про донати обов'язково. Ну і, звісно, дякувати кожному військовому за те, що сьогодні, попри все, попри всі ці розмови, дипломатичні перипетії стоять на фронті, дійсно захищають нашу незалежність. І дякую вам, пане Бориславе, за розмову.
Дякую вам і дякую кожному військовослужбовцю України, який сьогодні захищає Україну. Бо тільки завдяки військовим існує і цей ефір, і ці канали, і Україна. Якщо не буде військових, якщо не буде захисників України, Україна не буде існувати. І це треба розуміти всім. Тому ще раз нагадую, дійсно, допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У. І пам'ятайте, З С У – це запорука того, що у нашої країни є майбутнє. Ну і не забувайте підписуватись на канал, і не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео і писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, або звідки ви дивитесь цей ефір. Будьте активні, а не пасивні. Дякуємо, все буде Україна!
Друзі, дякую. Тепер додати мені вже нічого. Обов'язково бережіть себе, звісно, на все добре і не прощаємося. До зустрічі.